Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Це відео вже буде про orcaslicer. І от перший мій запуск, ну не перший мій запуск, а просто запустив якби. Коли ви перше запустили, там буде також налаштування конфігурацій, вибір принтера, так як в Пруші, тобто вказуєте, який у вас принтер, чи кілька, які вам там сопла потрібні, філамент, коротше, все просто. Це зрозуміло, не буду вже це показувати. Вийдемо з того, що ви запустили, налаштували, і от е, я знову запускаю, щоб показати якби інтерфейс і ознайомити загалом, що це за слайсер і чим він, наприклад, відрізняється від Пруша. Е, чому саме від Пруша? Ну, зрозуміло, тому що в мене купа відео про Пруша, і якби я буду порівнювати саме з ним. Ну, можливо, там з курою трохи. Зразу скажу, він від Пруші не дуже відрізняється, в принципі. Ну, коротше, зараз побачимо. Це я скасую. Перевірялося оновлення. Що ми бачимо? Тут тут Recent, тобто є останні файли ваші, я видалив список, новий project, проєкт і відкритий проєкт три M F. Ну, я новий натисну. Тут от зразу якби кидається в очі, ну, мені, по крайній мірі, так кинулося ось ця, ось ці функції, але це якби функції для декількох столів. Я не дуже розумію, як то працює. Можливо, хтось в коментарях напише, поясне. Можна додати просто ще кілька столів. От ця кнопочка «Додати плату». Навіщо це? Хто його зна. Не знаю, не дуже розумію, як це буде код написаний. Щоб закрити, просто от remove. Ці, якби, цю частину інтерфейсу я не буду розглядати, оскільки вона, ну, мені не потрібна. Я в ній навіть не розбирався особливо. Ну, закрити, зрозуміло, там Auto Orient Object, ну, тобто автоматично якби орієнтувати об'єкти, там таке, коротше, це все, в принципі, перекликується із цими кнопками, але індивідуально для кожного столу, я настільки зрозумів. Ми зосередимося на інтерфейсі, загальному управлінні деталлю, на налаштуваннях, де що знаходиться, тому що воно тут знаходиться в інших місцях порівняно з Прушею. Ну, тут трохи відрізняється. Ну, тут розробники Пруша і Bambu Lab, наскільки я знаю. Там, начебто, список великий розробників, але основні Bambu Lab і Пруша, наскільки я зрозумів. Поки що додам якусь детальку, хай буде. Отже, додав кубика цього затяганого. Що ми бачимо тут зверху? Ну, нічого такого відрізняючогося від інших, якби, цих слайсерів чи від Пруші, але тут немає кнопки видалити. Не знаю чому, але я не знайшов, по крайній мірі, не бачу в інтерфейсі тут кнопки якби видалити. Тобто видаляється делетом, делітом, кому, кому як подобається. Є автоорієнтація, якби, якщо ви закинули детальку, вона і так автоматично зорієнтувалася.
М, Краще б видалити залишили. Ну, хоча, може, я щось не розумію. Далі упорядкувати всі об'єкти. Це саме, що в Пруші ці також команди. М, Розділити на об'єкти, розділити на частини. Я не дуже розумію, навіщо ці кнопки. М- мабуть, потрібні. Зміна висоти шару. е, Ну, це, тобто, розуміємо, що це таке. Це як, в принципі, в Пруші. М, Функціонал той самий. Е, Далі переміщення, повернути, е, масштабувати, покласти в обличчя. Такого плану. Ну, все те саме. Е, Далі розрізати, вирізати. Як тут ця функція працює, то, в принципі, так само, як і в Пруші. Не буду я зациклюватися на тих, ну, якби дублюючих таких функціях, по суті, тих самих. Малювання підтримки, малювання шва, все те саме. А ось тут Emboss, є така якби штука. Тобто ви можете ще нанести якийсь текст. Його можна окремо якби масштабувати. Ну, просто клікаємо або вводимо. Глибину також можна задати. Ну, як ви бачите, он зменшується. Цікава функція. І, в принципі, я навіть буду нею, мабуть, користуватися. Не потрібно лізти у якийсь редактор S T L файлів, ну, програму для моделювання. В SolidWorks той самий. Ну, в SolidWorks S T L досить складно якби редагувати, тому що це, ну, S T L це більше про три D Max, там якийсь Blender, таке, ну, таке щось. Коротше, не буду на цьому зупинятися. Зрозуміла функція, я думаю, наче нічого складного. То додатково досить таки багато функцій різних, прям такий текстовий редактор встроєний, вбудований. Escape я з нього вийшов. Цю, ну, як ви бачите, окрему деталь, і якщо от переключитися на об'єкти, вона буде ось тут. І до неї можна застосувати, наскільки я розумію, якісь налаштування. Ну, в принципі, це не модифікатор. Тому, в принципі, тут небагато чого можна зробити. Я видалю його просто. Меша, ну, тобто вимірювання якби ті самі, що в Пруші. І от є така функція вигляд складання. Я не розумію, що це таке. Коли ми переходимо в цей режим, бачимо ось такий якби коефіцієнт вибуху і розріз. Що це значить, поясніть мені в коментарях, якщо хто розібрався, бо я не розібрався. Е, можливо, це для багато екструдерних принтерів. Можливо, ось я бачу тут комбінація клавіш, не знаю, п'ять джі один.
Що змінюється? Ага. Ну, коротше, воно ось так от може робити. Зачем це? Не знаю. Просто вийду, повернути. Ну, на цьому якби все по цьому інтерфейсу. Перейдемо. Ну, тут ще кнопки можна згадати. Нарізати модель, нарізати модель і експорт файлу G-коду. Розміщується тут, але коли ви перейдете от попередній перегляд, воно автоматично наріжеться. І, і тут от є така іконка. Якщо ви на неї клікнете, воно перенаріже. І ще поверне отак стіл. Ось так. І е, ще такий нюанс, я одразу, ну, як одразу, коротше, змінив налаштування одне, вигляд. Е, Використовувати ортогональний вигляд. Це у Пруші також є, але там я цього не налаштовував, я, якщо чесно, не пам'ятаю навіть, де воно. А тут просто, ну, гортав налаштування і мені потрапило воно на очі. І я е, от використав, використовуйте вигляд у перспективі, тут була ввімкнута функція, я ввімкнув ось цю. Трошки правильніше видно, якби, деталі. Ну, тобто це ортогональний, ми бачимо якби світ в перспективі. Я вимкну перспективу, щоб мені було воно все якось, ну, таке більш пряме, комп'ютерне, так би мовити. Ось так, така функція. Далі пристрій. Тут в мене нічого, тому що не підключені принтери до П К. Проєкт це, наскільки я розумію, щось пов'язане із сервером, також не налаштовано. No Model Information. Можливо, і не з сервером, можливо, це онлайн-друк і трансляція на, якби, сам слайсер. І е, подальша якась модифікація під час друку, можливо, я, я не знаю, я не розбирався в цих питаннях, тому що мені не потрібно, у мене друкується з флешки. Давайте перейдемо до підготовки. Тут, в принципі, навіть не потрібно переходити в підготовку. У попередньому перегляду ми можемо редагувати налаштування, якби, прямо в онлайні так, об'єкту. Отже, ну, поки що з цими налаштуваннями почекаємо. Дивіться, тут є кнопка принтери, ну, якби випадаючі якби, такі опції з вибором принтеру. І тут у мене тільки сопло нуль чотири, я собі не додавав пресети з іншими соплами. Тип столу також не, не змінював. Тут, тут, в принципі, ну, неправильний тип столу, наскільки я розумію, це пластиковий, цей магнітний. Коротше, там не було скла, ультрабази чи щось таке. Якщо натиснути на ось цю кнопочку поряд із пресетом, як ви бачите, копіювати, тобто я її вже перезберіг.
Можна додати, перше, що я зробив, людина мені написала, де воно знаходиться, тому що я щось не помітив цієї кнопки, можливо. Ну, я шукав щось отаке. Шестерню якусь. Тут, коротше, тупо, тупанув. Тобто я із Пруші ну, вставив свій якби код в першу чергу. Базова інформація зрозуміла, все підтягнулося з ваших налаштувань, тобто я створив пресет Creality Ender три ві два нуль чотири сопло, і воно, в принципі, тут все правильно налаштувало, я нічого не змінював. Продивився просто. G-код машини. Так, ось. Ось він. Мультиматеріал нам не потрібен, ну, мені не потрібен, в мене немає цієї можливості багатоматеріального друку. Це те, що в Prusa Slicer е, якби винесено е, на ретракти, коротше, там вони якби трохи є, але ну, люди деякі думають, що це якось впливає на друк загальний, звичайний, не мультиматеріальний. Але, наскільки я знаю, я інформації іншої не знайшов. Він впливає, ну, і в чата джі пі ті я запитував, і там відео шукав різні, на різних, і англомовні дивився. Коротше, там немає впливу на одно, якби, філаментний друк. Тобто ті ретракти не впливають. Але ми до цього дійдемо, тут є ретракти. От переходимо в екструдер і е, бачимо втягування. Ось це є ретракти. Я спочатку, коли якби роздивлявся налаштування, подумав, що тут, так як і в Пруші, ретрактів нема. Ні, коефіцієнт екструзії є, а ретрактів нема. Але ні. От в налаштуваннях екструдера є, в принципі, наші ретракти, як у Кура, і можна їх налаштувати. І я ще не експериментував, але помітив, що довжина, ну, мабуть, потрібно скинути, і швидкість ретракту в мене завелика. Довжина і швидкість. Коротше, після того, як я замінив термобар'єр, мені такі ретракти не потрібні великі, тому що в мене не плавиться філамент вище сопла. І він не підтікає. По суті, взагалі не підтікає. Він може текти тільки на, на початку. От у мене кайма продруковується, там скине щось, залишок якийсь, який натік за час якби нагріву. А далі у мене друкується все нормально, без проблем. Тобто ніде нічого не підтікає, павутина, павутини мінімум. Температура сопла, ну, якщо висока швидкість, я вже говорив про це в багатьох відео, якщо висока швидкість ну, дозволяє якби деталь друкувати високою швидкістю, то я піднімаю температуру і може тоді чуть-чуть підтекти. Ну, то таке. Там не, не такі напливи, які не можна просто позбивати. Багато часу це не забирає. А якщо низька, низька швидкість, там взагалі нічого не підтікає, але можлива недоекструзія. І от в orcaslicer, в orcaslicer я якби стикнувся, зіштовхнувся з такими якби проблемами. Коротше, буду налаштовувати, ще поки не робив. Таке відступ від теми. Здатність руху я тут трохи налаштував.
Ну, коротше, по тисячі, прискорення трохи змінив. Таке, загалом, ну, трохи швидкості додавалось, додалось. Примітки — це примітки. І ще такий нюанс. Коли я хочу зберегти поточну машину або інші якісь пресети і змінюю ім'я, в мене зависає якби слайсер. Повністю зависає з кінцями. Його тільки знімати з задачі. Тобто, ось так. Натискаю, видаляю, наприклад. Ну, там ще щось допишу, натискаю ОК і все. Біліє, зависає з кінцями. Я нічого зробити вже не можу, стільки не чекав. Можливо, цей глюк пофіксять, можливо, це в мене щось з Windows, тут Windows одинадцять, не знаю, коротше. Е, ну, напишіть в коментарях, в кого такі, може, проблеми ще є. А от в мене така проблема. Тому я просто стандартний пресет перезберігаю під от такою назвою копіювати, яку воно автоматично само проставляє. І все. До речі, ось стандартний можна показати, як було по прискоренню на початку. Все інше я, в принципі, не змінював нічого, крім G-коду. От, як ви бачите, тут інший G-код. Початковий. Так, з цим все. Далі філамент. Ну, шестерня все не працює, можна додати. До речі, завис чомусь. Я його заклікав. Так, шестерня це працює. Можна додати якби філаменти, кастом філамент кастомізувати. Ну, коротше, такі нюанси. Кому потрібно, мені не потрібно, в принципі, було. Я просто завів те, що було в майстрі конфігурації на початку. І мені цього достатньо. Далі Quality Generic P G, і також, як ви бачите, пресет перезбережений. Заходимо сюди, я вже показував це у відео там, де Pressure Advance налаштовував і, ну, калібрування проводив. І ось тут також багато цікавих налаштувань. Як бачите, в мене тут уже увімкнений Pressure Advance. Більш нічого. А, ні, температуру друку я налаштував. Останній раз двісті тридцять п'ять пробував друкувати. Там є проблемка, але я думаю, що ретракти треба налаштовувати. Не, не допоможе мені там. І швидкість скидав, і все одно не до екструзія, там, скоріш за все, ретракти. Ну, знову відступ, не відволікаємося. Охолодження. По охолодженню також я тут змінював, деякі зміни вносив. Давайте оберу стандартний. Ось так воно виглядає. Швидкість вентилятора, час шару, тут можна потягнути. В пруші схожі налаштування, дещо схожі. Немає охолодження для першого шару, я не дуже розумію, навіщо три шари. Можливо, це для якогось А Б С більш потрібно, щоб не було різкого наче охолодження. Але, в принципі, А Б С взагалі не охолоджують, тому не розумію, навіщо це потрібно. Я на одиничку завжди скидаю на всі, у всіх слайсерах. Мінімальна швидкість вентилятора, далі поріг максимальної швидкості, вентилятор завжди увімкнутий.
І повільний друк для кращого охолодження шару. Ну, таке, я ось ці вимикаю. Коротше, це взагалі тема для окремих відео. Я просто показую, де що розміщується порівняно із прушею. Тобто цей параметр, в принципі, в пруші на охолодженні він самий там перший. <clears throat> Трошки відрізняється, коротше. Роздивитесь, показую, що ось тут налаштування саме от охолодження, філаменту температур. І цього, в принципі, для цього відео достатньо. Налаштування перевизначень нам не потрібно, ну, мені, по крайній мірі. Знову мультиматеріали, параметри. Ну, по суті, також ретракти для... Це те, що у пруші є, а... і все, там немає ретрактів, як таких. А тут от воно окремо це, і в принтері налаштування екструдера саме для одного матеріалу. Ну і примітки. Далі переходимо до цих налаштувань. Також ось тут є пресети, які завантажилися, в мене їх тут небагато. Я налаштовую, в принципі, все сам. Переглянути всі налаштування об'єкта також можна. Ну тут це по об'єкту саме деталі наші. Нічого такого. Щільність заповнення. Ну, коротше, це, якщо ви не хочете лізти перевіряти по налаштуваннях, що де, то воно от коротка, якби, короткий підсумок. Якість. В якості ми бачимо висоту шару, ширина лінії, шов. Ну, тобто тут деякі налаштування все, всі просто зібрані в якійсь одні, в, в одному параметрі, от якість, наприклад, а у пруші це трошки в інших, якби, вікнах. Трошки довелося, ну, пристосовуватися. Бігав довго по цих, якби, вкладках і шукав там деякі налаштування, а воно все, ну, якби в одній перенесено. Налаштування не особливо відрізняються. Єдине, що можу тут якби одразу сказати, і воно тут увімкнуто одразу, зазор шва, це десять відсотків. Це саме та функція, яка дозволяє шов, ну, практично якби зменшити до нуля, там товщини, ну, ви пальцем можете його відчути, але, ну, візуально побачити, але по суті там нема горбика цього, який в більшості, ну, залишається. В принципі, в мене і на пруші він мінімальний, але є. А тут от, і там в коментарях людина писала про Pressure Advance для пруші, що додали там в код. Я це те саме зробив, додав нуль шістдесят вісім, ті, що якби визначив. Ну так, в принципі, працює. Там шовчик менше став відносно таке, але тут все якби от, без цих костелів, без Pressure Advance, по суті, його можна вимкнути. Так, ну це лірика. Далі, що тут є? Генерація периметрів розгладжування, те, що я експериментував, показував вже, думаю, хто дивився відео, бачив. Генерація периметрів класичний арах нічим не відрізняється. Ну, трошки більше, трохи налаштувань.
Але я їх, ну, не вивчав поглиблено. Воно ніби і от таких стокових нормально друкує. Так, генерація периметрів, тобто ззовні або із середини назовні, ну, те саме, що і в пруші, в принципі. Друкувати заповнення спочатку, також там така є функція. Коефіцієнт потоку я трохи збільшував на останній друк, але мені це знову ж таки не допомогло, там ретракти. Коротше, нависаючі периметри тут були, здається, вімкнуті, зараз перевірю. Це користувацькі мої, а от системні. Та, в принципі, неважливо. Ну, так, воно ввімкнуто. Ну, залишу вже на цьому, щоб показати, які тут були на старті налаштування. Тут от ширина лінії трохи була змінена. Оце драфт, тобто погана якість стандарт. Ось така. Якщо ви працювали з стандартними пресетами на пруші, ну, то там, в принципі, той самий якби, функціонал вмикається. Там тільки їх більше, досить таки багато від різних, не знаю чого, ну там. Тут, тут мало їх. Ну, коротше, не суть, роздивитись. Хто перше встановить, сконфігурує собі. Далі перейдемо в міцність. От тут уже в нас зібрано верхня нижня оболонки, заповнення і периметри. Це міцність. Тут більше нічого такого немає. Додатково виявлення вузького внутрішнього заповнення, вертикальна товщина. Коротше, в принципі, схожі налаштування до пруші, ну, можливо, їх трохи більше, я так особо теж не роздивлявся. Не потрібно було. Все за замовчуванням майже. Ну, змінюється, звісно, тільки заповнення, верхня, нижня оболонка і периметри. Ну, це те, що і так зрозуміло. Далі швидкість, швидкість я там змінював, але тут трохи, здається, її більше. І мости, мости не тут. Коротше, не в швидкості інших шарів, не в швидкості першого шару. Воно аж ось тут. Швидкість звису. Уповільнення звису, ну, можна прибрати, але воно ось так тоді буде тільки міст. Ну, уповільнення швидкість звису ось тут показує. Таке міст, все зрозуміло, просто трошки окремо винесено. Швидкість переміщення. До речі, у пруша ось це уповільнення звису, воно вимкнуто за замовчуванням. Тут увімкнуто. Швидкість переміщення, прискорення, все те саме. Ривок, і він тут вимкнутий за замовчуванням, я вмикав. В пруші ривка нема, здається, немає. <clears throat> Так, там немає. Це у курі є, в принципі, дуже схожі налаштування на куру. Підтримки, все просто і зрозуміло. <clears throat> Увімкнути. Тип звичайна, деревоподібна, звичайна ручна, деревоподібна ручна. Тут щось воно розділено так. Не знаю, авто, авто. Ну, там блокувальник підтримок також є модифікатор. Ну, коротше, нюанси.
Відстань. Дуже схоже все на пруша. Хто цими налаштуваннями грався, то бачить, якби. Це все. А, ну хіба що кількість шарів підкладки, не, не пам'ятаю, щоб там таке було. Коротше, також е, роздивлятися потрібно. В інших тут уже е, прилягання до столу, вежа очищення, е, варіанти скидання, спеціальний режим. Тобто тут вимикається ваза. Е, якщо хто буде шукати вазу там, де периметри, от в міцності, вона раніше, ну, в пруші була, по крайній мірі, то тут ваза ось, спеціальний режим. Так, і все, тут більш нічого такого немає. Прилягання до столу зрозуміло, спідниця навколо моделі вмикається, вимикається так само стрілочками, як в пруші. Відстань між спідницею і каймою, якщо є кайма. Шари спідниці, швидкість спідниці, швидкість спідниці навіть окремо. Ну, не знаю, я тут, здається, в себе двадцятку міняв. Давайте подивимося. Не зберігати. Так, двадцятку. Ну, блін, я хто зна. двадцять п'ять для мене потолок для першого шару. Будь то кайма якась чи ще щось. Просто що, ну, високий ризик відклеювання. У мене взагалі адгезія першого шару до цієї ультрабази, що з клеєм, що без клею. Ну, коротше, нюанси. У мене проблемки з цим. Без клею взагалі не варіант. Без клею... Коротше, це я говорив і так уже в відео, не буду нічого говорити. Відходить від теми. <clears throat> Тип кайми, кайма зовні, Mouse Ear, це ось така штучка. Давайте зараз покажу. Ось прикольна штука. Дуже так воно. Ну, є, якщо підриває, то підриває кут завжди, в принципі. Ну, не може отут підірвати, а кути приклеєні будуть. Такого не буває. Тому досить чудова така функція. От вона так робить. І е, економиться час друку, філамент, ну і в цілому дуже класна штука, <laughs> як на мене. Mouse Ear, авто, не знаю, авто. Давайте подивимось. Авто, бачите, немає нічого по авто. Кайма зовні, кайма всередині, зовні та всередині, без кайми. Ну, зрозуміло. Тут, якби, авто, ну, це воно автоматично якби проставляє або не проставляє. Логіка така, що деталь прилягає всією, по суті, поверхнею, час друку невисокий, тому воно вирішило, що його там не потрібно. І я з ним погоджуюся. Для кубика я кайми ще не робив. Ну, якщо ви не впевнені, що вам потрібно обрати, але я думаю, що люди, які дійшли до цього, то і так розуміють, що до чого. Mouse Ear, от тут оптимальний варіант, як на мене. Якби це була більша деталь. Це тема окремого якби, відео. Тут от зазор між каймою та об'єктом виставлений нуль один, в пруші він нуль. І я зараз навіть в пруші ставлю нуль два нуль один, тому що дуже складно відірвати цю кайму, вона прям дуже залита.
е, злита із деталю виходить, коли тут нуль в мене, наприклад, і, ну, погано відривається. А от в Пруші з самого початку я почав друкувати, ще не розібрався в цих налаштуваннях, там трохи щось по мінімуму виставив, спробувати чисто, який же той шовчик, як написали в коментарях. І, ну, ця кайма була, все чудово, якби я просто якби не звернув увагу, що там нуль один виставлений. Відірвалося, детальку поставив собі без постобробки. Ну, такі нюанси, я ж кажу, це в Пруші є. А далі все, в принципі, те ж саме. Спеціальний режим, режим нарізання, який ще є, я не розбирався в цьому ще. Та і не скажу, що буду. Таке. Коротше, примітки зрозуміло. Не знаю, навіщо ті примітки. Ну, коротше, все досить просто. Знаходиться просто трохи в інших місцях, ніж Пруша. Але мені подобається ось такий варіант, це як у Кура, по суті, як в багатьох слайсерах, коли я бачу деталь і бачу налаштування. І одразу можу щось змінити і про, про наслайсити його, якби, і побачити зміни там якісь у легенді ті самі. Легенда тут така сама, до речі, що і в Пруші. Ну, я різниці не замітив, не помітив. Час шару, два тільки час, часів шару, не знаю. А так, це все те саме. Ширина лінії там. Коротше, роздивитись. Легенда, я не знаю, якщо хто не користується легендою, я дуже часто користуюсь легендою. Це просто, ну, от must have. А, єдине, що, як бачите, тут кнопок немає внизу, вони ось тут. Ретракт. Потім переміщення, втягування, протирання. Тобто вмикаєте просто галочками і дивитесь ці якби функції. Ну, лишнього тут немає. Там, як на мене, у Пруші трохи вже накидали надлишково. Але це моя суб'єктивна думка, з нею погоджуватись не обов'язково. Що тут е, вимкнутий був одразу? Ні, при першому запуску. І це, в принципі, всі налаштування. Єдине ще, давайте я ось що подивлюся. Е, калібрування. Я цю тему зачепив. Е, тут от додали такий функціонал, як калібрування. Це дуже зручно. Е, і з цими калібруваннями треба буде ще попрацювати, можливо, зроблю якісь відео. Тесне витягування — прикольна штука. Просто філамент тече рікою. Випередження тиску ми роздивлялись, розглядали, швидкість потоку треба буде спробувати. Я не дуже розумію. Так, не зберігати, не зберігати. Як це працює? Треба буде спробувати цей тест. Ну, це відео для окремої теми, а поки що інтерфейс ми роздивилися, це просто загальний такий вступ про орку, що де знаходиться, що де налаштовується. Для тих, хто, так як і, наприклад, Прушу перший раз Ввімкнув, і те саме я показую тут. Просто ознайомлення з інтерфейсом. Поки що всім дякую за перегляд. Ставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані. І успіхів в навчанні, до зустрічі!